Ось наша буржуйка, в яку ми будемо ставити котел, який буде гріти воду. Ось там крани. Дорога до електричного котла вже протягнута, тільки там до котла підключитися. І тут наша буржуйка, і ось наш котел. Зараз відкрию, покажу вам, як тут все зроблено. Ось так. Відкриваємо. Я вже кришку знімав, тепер вона легко зніметься. О! Ось тут, там внизу одна камера, як воно горить. Ось тут де кидаються дрова. Зверху є ось ще одна перегородка. Гази ось тут догорають гази і йдуть туди. Оті цегли забираємо. Дивіться, яка тут велика температура. Що аж ця перегородка, як вона від температури прогнулася. Дивіться, що з нею сталося. О, як вона прогнулася. Тут сантиметрова плита. Вона прогнулася, забираємо. О, от як тут у нас все облаштовано. Зараз буду робити дирку на обратку, на цю трубу, щоб вона вийшла вниз. І будемо вставляти цього котла. І так, будемо варити тепер труби, які ми будемо під'єднувати зі стіни від там тих кранів до буржуйки. Будемо варити таке коліно і будемо потім все з'єднувати. Все покажу. Так, зварку не включив. Так, чуть-чуть піднімемо трубу. О. Так, зробимо прихватки.
Так, ось що у нас вийшло. Так як я такий починаючий зварщик, тако я перейшовся, заварив. Зараз прочищаю болгаркою. Якщо є якісь дирки, раковини, проходжу ще раз зваркою. Аж поки не буде суцільний метал. Зараз покажу. Ось що вийшло. То за першим разом. Сам собі не вірю. Все добре, все обварено, ні одної раковини нема. Все супер. О. Варимо далі. Так, ось поставив я котла сюди. Тут забирав пару цегл, <clears throat> розбирав, замурував тільки що. <clears throat> Тих дві цегли там диру пробивав. Ось таке воно виходить. Зараз в кришці зроблю диру. І відкручу ще то коліно і будемо з'єднувати ось одну трубу, ту, що варив, поставив, зараз будемо доварювати далі. Получається. Ось як воно є. Тінь падає.
І так, пройшло трохи часу. У нас на дворі потепліло. Я цю свою буржуйку підключив до системи, спустив воду. Скоріше боявся спускати, бо думаю, не встигну за день то все зробити, так як я перший раз все роблю. Ось так я підключив, поставив на подачу клапан, що воно піде прямо на батареї, а в котел не буде качати. В котлі є ще один насос. І ось тут на обратку поставив насос. Ось так, трохи воно мені кривенько вийшло, щось не розрахував. Нічого, так як воно для мене підійде. Ну і я вже розпалив буржуйці. Там вже буржуйка прогрівається. Зараз підемо туди і там покажу, як воно виходить. Ось так воно вийшло. Тільки розпалив. Тяга є. Я переживав, що чи буде тяга. Тяга є, дрова горуть, тільки розгорілися. Аж гудить. Гудить, тяга добра. І почала підніматися температура. 30 градусів зараз. Насоса я ще не включав. Подивлюся, чи буде працювати насос від котла, чи буде його тягнути. Потім, якщо буде сильно підніматися температура, включу оцей допоміжний насос, що я тільки що показував. Зараз подивимося, скільки буде горіло, до скількох градусів підніметься. І так, палю вже десь півгодини, 50 градусів, вже побагато не підкидаю. Так і тримаю 50 градусів. Ну так до 65, якщо йде далі, воно мені... Я вже так палю цілий тиждень. Вже 2 дня було вночі по мінус 2. Сьогодні має бути мінус 5. На ніч кидаю одне таке поліно, таке нерозрубане, таке, що влізлося в дверці, і воно до ранку тримає. Зранку встаю, то ще температура так 35 градусів.
Висновок такий. Ось таку корзину я вже спалив. За півгодини перший раз, як розпалював, ну, заложив повну топку, розпалив, воно згоріло, другий раз докинув з тої корзини. І тепер, ну, докинув так по чуть-чуть докидаю, бо якщо багато докинути або зразу докинути, то дуже температура йде догори. Висновок такий, що вона, ця буржуйка, температуру підтримує. Поставив я насос другий, цей другий насос не качає, я його відключив, качає один від котла електричного. Висновок, що потрібно акумуляційну ємкість. Ще над тим питанням задумаюся. Приймається конкретна критика, щоб така обґрунтована критика, хто що скаже, як акумуляційну ємкість, як її розрахувати. Ну, а так, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ось одну дерев'яшку таку сиру я закину, щоб воно вже тліло до ранку. Спочатку сухими патиками і на ніч кидаю такий сирий, щоб воно так вже тліло. Ось такий там вогонь, бачите, такий жовтий, ну жовтий не повинен бути. Ставимо лайки.